Доброго ранку, ми кажемо вам знову і знову, і з впевненістю можемо сказати, що до нашої студії навідуються завжди цікаві нові гості, які прагнуть поділитися з нами своїми цікавими проектами і тією інформацією, яку повинні знати всі.
Сьогодні в студії ми будемо презентувати книгу під назвою «Фрагменти з майдану». І до нас завітали журналіст Ірина Гармасій та директор благодійного фонду імені Олександра Хір Іван Фіцай. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви, напевно, думаєте, що перше питання прозвучить з приводу виходу книги. Але оскільки тема сьогоднішнього нашого ефіру – це боротьба зі стресом, як їх уникнути і чи часто ви відчуваєте стрес, тому хочеться поставити вам запитання, чи знайома вам ця тема, відчуття стресу. І як часто ви його відчуваєте, і як боретеся з ним?
Ну, в сучасному суспільстві однозначно можна стверджувати, що люди часто живуть в умовах стресу.
Угу.
Ну, але варто себе налаштовувати, автотренінгом займатися.
Це ваш метод.
Все буде добре, да, звичайно.
А ще чомусь мені здається, пані Ірино, що ви просто не маєте часу на це відчуття стресу. Ви увесь час у якихось літературних своїх пошуках, увесь час випускаєте книги, тішите нас своїми новими працями. Мені здається, люди такого плану просто не мають часу на це от відчуття.
Ну, я дякую вам. Да, ну, в даному випадку це більше суспільна праця, ніж моя вже особиста там творча.
Угу.
Вона десь трошечки на інший план перейшла. <clears throat> Я просто співорганізатор цього унікального видання, про яке ми зараз говоримо.
Угу.
Тому якби гілка пальма першості в нас Івану, тому що...
Пан Іван, у вас стрес, тому що ви перший раз в ефірі?
Так, трошки відчувається стрес.
Як ви боретеся от по життю зі стресами, які вас спіткають, і чи є у вас якийсь свій метод, який притаманний саме вам?
Ну, до кожного стресу свій метод, напевно, так використовую. Тепер трошки так хочу заспокоїтися, тож перший раз в ефірі.
Заспокойтеся, в нас надзвичайно комфортно, в нас дуже затишно, у нас така гарна студія.
Так, дякую. Так, я бачу.
Вам має бути комфортно з нами розмовляти. І отже, розпочинаємо говорити про, власне, книгу, яка була приурочена третій річниці Революції Гідності. Так я зрозуміла? Вихід її був.
Ні, так склалося, що співпало із третьою річницею, а задум був, ну, власне, Іван розкаже.
Угу. Пан Іван.
Ну, як керівник благодійного фонду, який вже діє 12 років у нас на Тячівщині, і ми разом з нашими партнерами з міста Острави, так само Карітас Чеська Республіка, реалізуємо багато проєктів у нас, як і маємо будинок престарілих на Тячівщині, допомога дітям.
Угу.
І під час таких спілкувань про Україну, про Майдан, що у нас відбувається з колегами, дійшли висновку, що у Чехії просто не знають історію Майдану, там спотворена інформація.
Угу.
І ми вирішили, що ми повинні донести правду. І написали проєкт, Отримали кошти, грант від Міністерства закордонних справ із Чехії і почали роботу над цією книгою. Хотів би наголосити, що сама Чехія трошки є під таким впливом російської пропаганди і трошки інформація викривлена.
Викривлено.
Ну і 2 роки праці над цією книгою. Ми зробили на двох мовах, щоб як і наше населення щоб читало, і так само для Чехії. Будемо презентувати в бібліотеках Чехії, у нас. 2 роки об'їздили практично всю Україну. Почали з Тячева, Ужгород, Київ. Ну, сподіваюся, що читачі були задоволені цією нашою спільною роботою. І хотів би подякувати автору ідеї цієї, це Вероніка Мехова, наш партнер, яка написала проєкт і яка видала цю книгу.
В чому полягав задум цього проекту?
Ну, задум полягав в тому, щоб перенести атмосферу Майдану, очевидців, хто брав активну участь.
Угу.
Це не тільки книга якогось єдиного автора, тут багато думок активних учасників, їхні переживання.
Тобто саме за допомогою декількох авторів створити цілісну картину тих подій, які відбувалися на Майдані.
Так, правдиво, правдиво, як справді відбувалося.
Правдиву картину. Ці автори, пані Ірино, пане Іван, вони були очевидцями, вони були учасниками цієї революції.
Так, безпосередньо вони брали не тільки, вони брали активну участь, починаючи від студентів, архітекторів, народні депутати, письменники, журналісти. Багато хто є в цій книзі, поділився своїми переживаннями про Майдан.
Як ви вважаєте, наскільки така збірка, така книга потрібна для майбутнього покоління? І як ви вважаєте, що потрібно робити ще для того, аби все ж таки майбутнє покоління, наші діти, можливо, просто ті люди, які не були дотичні, не були на Майдані, не брали активної участі, аби вони знали про те, що дійсно там відбувалося? Тобто, що потрібно робити для того, аби це все ж таки не згасало і не забувалося?
Ну, то, власне, ви дали відповідь зразу на запитання. Дивіться, власне, книжка має рамкові, часові рамки. Вона говорить про період 21 листопада 2013 року, про якісь передумови цього періоду, і завершується 22 лютого 2014 року. Тобто в ту книгу вийшли емоції, життя людей, їхній час у цей період. І це тільки малесенька клітиночка цього Майдану. Це фрагменти трьох десятків людей там є, увійшли. Саме близько 30 авторів – це соціальний зріз від студентів до священників, від народних депутатів до волонтерів.
Близько 30 авторів.
Тобто абсолютно є весь соціальний аспект. Це аполітична книга, вона не має відношення до ніякої політичної сили чи ідеї, хоча все між рядками можна прочитати.
Угу. Угу.
Повірте мені, що Автори видання, вони дуже скрупульозно до текстів наших ставилися. Вони вичищали кожне зайве слово, кожен якийсь політичний там інструмент, тому що вони самі не прагнули, в них була мета для освітньої галузі Чехії донести правду в такому форматі. Я вважаю, що це тільки перший фрагмент. Можна видати десятки таких фрагментів. У мене є ідея, у мене є пропозиція: видайте свій фрагмент, залишіть для нащадків. Кожен якусь брав участь, щось зробив у той період. Чи вдома, чи в Києві, чи в Ужгороді, чи будь-де.
Який...
І в нас географія вся Україна, більше, звичайно, там киян.
Угу.
Це Івано-Франківщина, Львівщина, Надвірна, Калуш, Ужгород. На Закарпатті, зокрема, представлений Виноградів, Берегово. Хто у нас Тячів є дуже.
Тячів.
Мова йде про тих людей, які жертовно жертвували свій час, коли вони працювали і робили, і були у вирі тих подій. Там самі різні ситуації, самі різні, але це миті Майдану, це той момент, коли людина переживала якусь певну емоцію, ідейну, тому що туди люди не йшли, ніхто не заставляв туди людей.
Який ваш вклад особистий у це видання?
Я як співорганізатор видання, я вела абсолютно читала, вчитувала українську коректуру, щоб не було переплутана дата, час, люди, щоб не сплутані події, бо вони дуже, дуже були стислі в часі, насичені.
Угу.
Тому що це перекладалося на чеську мову, це дуже величезна, скрупульозна робота багатьох людей. І в даному випадку саме, щоб донести вичистити у той момент, щоб все було на максимально правдиво. Хоча, що гріха таїти, є технічні помилки.
Є.
<laughs> Є технічні помилки. У кожній книжці вони чогось завжди після видання помічаються.
У перевиданні, можливо, не буде.
Ну, але суть не ми це все можемо зрозуміти. Суть у тому, що в ідеї книжки. У тому це, вона не має навіть якогось емоційного такого початку, вона є фрагмент. Ось я був в той момент там і було так. Тут можна скласти пазли пізніше. Це документ. Документ для дослідження, для підтвердження. Він буде у Музеї Революції Гідності в Києві. Ми всіх запрошуємо сьогодні в бібліотеку на 5-ту годину для презентації буде для громадськості, для учасників цього Майдану, для тих, хто в проєкті є, буде виставка, фотовиставка там саме. Тому що там від самих відомих людей, брати Капранови в книжку увійшли, і кажу, суспільний зріз людей, які там просто були добровільно.
Який тираж саме цієї книжки?
Ну, на даний час тираж це 500 примірників. Сподіваємося, що якщо читача зацікавить, ми додрукуємо ще.
Чи є вже хоч один примірник цієї книжки саме на території Чехії?
Так, безумовно,
І чи є якісь вже фідбеки, тобто чи є якісь зворотні, ну, тобто зворотні враження саме від цієї та...
Відгуки.
ця книга друкувалася в Чехії. Безпосередньо, що тільки 100 примірників є на Україні.
Яка реакція чехів, чеських громадян на це видання?
Ну, поки що невідомо, тому що тільки тиждень, як ця книга вийшла з друку.
Угу.
Сподіваємося, що за деякий час ми отримаємо реакцію.
Час покаже, аналіз покаже.
Час покаже.
Ми самі
В очікуванні.
вчитуємося, а що очікувати? Навпаки, ми очікуємо такого якогось утвердження людини в тому, що відбулося. Не забудь, що це ті речі, які ми маємо передати після себе тим, хто прийде. От, скажімо, ми будемо в університеті для студентів презентувати також цю книжку. Уявіть собі, що вже 3 роки пройшло, там прийшли 3 роки вчаться нові люди вже, які були дітьми, школярами на той час. А ви знаєте, що Майдан – це в більшості молодь.
Як ви вважаєте, що саме дасть ця книга? Тобто, чи це буде просто інформація, яку читач вбере в себе, чи це все ж таки буде інформація, яку він буде просто зобов'язаний якось прокоментувати, обговорити, і яка викличе в нього якісь, ну я не знаю, можливо, якісь додаткові емоції?
І емоції однозначно, додаткові обговорення, додаткове утвердження – це мета яка? Передати ще один незалежний погляд подій на Майдані. Не такий, як показують телебачення, не такий, як передає як посередник в суспільстві журналіст, може, того чи іншого каналу, чи преси, чи якоїсь іншої. Це подати так правду тих людей, які там було, а їх багато. Я кажу, це тільки одиниці, а можна зробити тисячу, мільйон таких фрагментів, бо кожен щось зробив в той момент. Було би більше таких людей або таких служб, як Карітас, які би розуміли цю суспільну функцію. В суспільстві багато інструментів працює.
Цільова
Я кажу, я в першу чергу вважаю, що це документ для нащадків. Тому що ми і так знаємо, що відбулося. Це додатковий документ, скажімо, для слідчих органів сьогодні, різні моменти. Тому що кожна людина, яка говорила там, вона говорила правду. В тому числі ми, як учасники Майдану, так само. У нас не було мети щось придодати того, чого не було. Було те, що було.
Але все-таки ваша цільова аудиторія. Для якої цільової аудиторії це видання?
Для всіх, для широкого кола громадян України.
Для всіх.
Ми здійснили чергову революцію, тепер втілюємо ідеї. Завдання прискорити еволюцію, бути готовим до, бажано, щоб швидше вона відбувалася, бо, ви розумієте, затягнулося в часі те, за що люди загинули, пішли молоді життя на небо.
Угу. Пані Ірино,
Небесна сотня в нас є, ви розумієте, це ж не красномовне слово, це жертовність молодих людей в ім'я своєї держави.
От я хотіла ставити запитання, чому варто прийти сьогодні на презентацію в бібліотеку і чому варто прочитати це видання? Ви відповіли? Чому? Пан Іван, ви хотіли б щось додати? Ваша думка, як? Чому варто прийти справді і прочитати це видання?
Тому що це там багато історій. Я, як сам учасник Майдану, цю книгу перечитав і відкрив для себе дуже багато таких зворушливих історій тих людей, які там були на Майдані. То треба ще раз прийти, послухати і пережити ці всі переживання тих людей, які були на Майдані.
І не забувати.
Ще раз. І не забувати.
Ви розумієте, <clears throat> доля людини зв'язана з космосом, її енергія, її любов до держави. І, безперечно, це керувалося небесами. Є свідчення людей, які кажуть, що я у той момент стояв там. Через 5 хвилин мене покликали за ріг, а там відбулися трагічні події. І його друга не стало, а він залишився живий. Розумієте, ну, от я, в свою чергу, теж можу сказати, я була на культурному майдані. Я жодний раз не потрапила тоді, коли були агресивні події, коли були ключові моменти розв'язки. Я про кутю висвітлювала, як журналіст працювала, в мене своя історія, ми колядували, ми пампухи пекли, ми висвітлювали такий, бо це був різдвяно-новорічні свята.
У вас своя історія.
І це теж абсолютно, це треба було бачити масштаб цієї України своїм ментальністю своєрідною, бо, знаєте, Україна була в різних частинах свого часу, різних держав, поки ми зібрали соборні землі.
Угу.
І це теж видовище, і це теж таке натхнення, це дійсно розуміння свого народу і гордість за те, що у нас такий поліетнічний народ, що ми настільки багаті у всіх речах злиття культур.
Відношення. Шановні глядачі, якщо ви хочете дізнатися про більше фрагментів з Майдану, приходьте сьогодні, будь ласка, в обласну наукову бібліотеку. На яку годину?
На 17:00.
На 17:00 на презентацію книги з такою назвою, як «Фрагменти з Майдану». Обов'язково приходьте і не тільки прийдіть, а прочитайте це видання і матимете повніше уявлення про річницю, про Революцію Гідності, яка відбувалася 3 роки тому. До нас в студію приходила журналістка Ірина Гармасій та директор благодійного фонду імені Олександра Хір Іван Фіцай. І говорили ми з нашими гостями саме про презентацію цього видання. Спасибі вам велике і щиро бажаємо, щоб презентація пройшла успішно і щоб та мета, той мотив, з яким ви проводите ці презентації по різних містах і по різних країнах, зокрема в Чехії, була виправдана, і щоб справді ви донесли цю інформацію, цю правдиву інформацію, незаангажовану, таку ще чесну і відкриту до усього широкого загалу. Спасибі вам велике.
І вам дякуємо.